Всім привіт, народ! Ви на каналі Dead Pas, а з вами Дімас, і сьогодні ми з вами продовжимо проходити гру під назвою Zompiеrcer. А перед початком даного відео хочу попросити вас підписатися на мій канал та оцінити дане відео лайком. Вам не складно, а мені приємно. Погнали! Прибули ми з вами нарешті на цю станцію. І що в нас тут є? До речі, я попередній раз бачив, що оці предмети, в принципі, ми можемо потім розібрати на металобрухт. Давайте перевіримо це, чи правда, чи ні. Я це, звісно, бачив, але не знаю. О, скинули нарешті. Так, де наша ця штучка? Так, ми її беремо в руки. А, от, права клавіша миші. Розібрати. О, дивіться, реально, металобрухт можна тепер добувати з цих от штучок. Це дуже добре через те, що в нас з металобрухтом, якщо чесно, почалися трабли. Так, ліхтарик є. Так, двері, в принципі, тут більше нічого немає, так що це діло ми забираємо все з собою. Так, ти не вийобуйся тут і іди звідси. Так, це сумка, водичка, пляшка. Так, добре. О, дивіться, тут боєприпаси, до речі, були. Так, з боєприпасами ми зараз закинемо, напевно, що роботу в боєкомплект його. Так, є ще тут щось з сумок. Так, де наша ця штучка? О, дивіться, 126 боєприпасів тепер в робота є. Так що тепер можна жити. О, тут ще було. Тихо, тихо. Так, дивимось. Облутаємо тепер повністю все з ніг до голови і перевіримо всі локації. Ох, блядь, дивіться, тут вони вже... А ну, подивимося, як робот з ним справиться. <laughs> До речі, непогано він справляється з ними. Дивіться, один постріл. Ну, звісно, да, він витратив багато боєкомплекта на це все діло. Але він доволі таки непогано відпрацював. Я чую якогось челікса, який біжить уже сюди. Це, напевно, що цей жмих. Да, саме він. Біжить, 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 вже подивіться на нього, вже летить. Чую ще якогось челікса, який також біжить уже сюди. Так, ще боєприпаси, дивіться. Боєприпаси. О, блядь. Навіть не думай це робити. Так. Все, в принципі, ми тут, напевно... Блядь, ми ще не все залутали. От тепер, напевно, що все залутали вже. Комп'ютери, це все діло ми забираємо, це діло також ми забираємо. Так, робот, посунься, будь ласка. Так, гранати. О, пістолет, дивіться. Так, давайте ми закинемо боєприпаси сюди.
Оцю шлюху потрібно відразу прибирати через те, що вона може зробити дуже погано, дуже погано. Так, давайте подивимося. У нас 29 кілограмів. В принципі, ще ми можемо лутатися і залутатися навіть. Я б сказав би. Так, це ми нічого не чіпаємо, це ми також нічого не чіпаємо. Та й тут, в принципі, більше нічого і немає. Так що давайте будемо спускатися вже потрошку. Звідси. Так, це ми не можемо залутати. Тут ми не були, до речі. А чому? Якщо чесно, я навіть не знаю. Так, це ця кімната, де... Так, ти не вставай. Це ця кімната, куди нам полюбе потрібно потрапити. І тепер нам потрібно шукати всякі прибамбаси, і давайте їх будемо шукати, напевно, що... Де? Дивіться, туди є дорога. І направо є дорога. Ми можемо піти і туди, і туди. Але куди краще, я навіть не знаю. Так, полутаю машини і, в принципі, будемо, напевно, що висуватися в той бік, подивимося, що в нас там. Може, там щось буде цікаве. Тут дивлюся купа автомобілів і їх... Ну, в принципі, цю локацію ми вже з вами проходили, ми вже її знаємо, все від А до Я. Так що тут нічого складного немає. Так, і за допомогою гайкового ключа ми можемо розбирати тепер бочки. Я, якщо чесно, цього не знав навіть. Побачив випадково в відосіку в одного чувака на Ютубі. І дуже здивувався. О, шкіра. До речі, шкіра нам також потрібна. Шкіра нам потрібна. Куди ти тікаєш, паскуда? Так. А, ще одна тут є. Да, блядь, скільки ж вас тут є? Дивіться, скільки тут зомбі. А, він тепер не представляє для нас ніякої загрози. Так, тебе мінусуємо, і тебе мінусуємо. І ти наступний. Я промазав. Все, розібралися ми з цими зомбі, так що давайте, народ, зараз буду поки що долутаю цю діляночку. І вже будемо висуватися з вами кудись далі. Напевно, що туди я не знаю, чи є сенс іти. А в нас вже перенавантаження, так що очікуйте наступного кадру. Добралися ми з вами, я навіть не знаю, де це, що це, але тут якийсь типу пляж, типу пляжа, і тут купа машин, ну, автомобілів, точніше кажу, машин. Так, давайте закинемо їм подарунок такий новорічний. Блядь, цей подарунок новорічний не долетів. Та закинемо їм таких подарунків тоді виходить. Так, давай, дрон, захищай мене. Ти не хочеш постріляти по них трішечки? О, нарешті.
Ще й підвищили собі рівень. Так, ну, стрільба з дрона по противнику взагалі не результативна, якщо чесно. От від слова зовсім. <laughs> Все, розібралися з цим. Добре, давайте подивимося, що у нас тут є. Я, якщо чесно, не знаю, що це таке. Це якесь таке враження, що табір якихось виживших, які залишилися тут, і собі про... О, сюди, дивіться, оце нам підходить. Отаке ми з вами любимо, такі коробочки особливо. Добре, не дарма вже сюди прийшли. Так, і тут ще щось є. Отут ще граната є, до речі. Ми одну використали і дарма використали по факту. Так, тут купа запчастин від автомобілів. Вони нам також пригодяться через те, що вони в мене закінчилися, якщо чесно. Я навіть не знаю, де їх брати більше, окрім от таких от якихось невідомих таких от. Я навіть не знаю, що це. Що це таке? Що тут було, блядь? Хто ви, воїни? Це виживальники вони, чи вони просто тут відпочивали, чи що, чи де, чи як. Незрозуміло поки що. Але ми сюди добралися, зібрали трішечки припасів. Тут ще, дивлюся, втоплена машина є. Ми з вами зараз підійдемо сюди і подивимося, що в ній ще є. Так, тебе, блядь, прибрати потрібно. Так, тут також нічого немає. Окейушки, тоді побігли далі, напевно, що... Так, я лопати не брав з собою? Ні, лопати я не брав з собою, так що пісочок добути ми з вами не можемо. І ще там, що цікаво є, і тут, дивлюся, дорога, вона веде далі, так що ми з вами продовжуємо нашу дорогу. Повертаємося ми до цієї станції. Якщо чесно, народ, там нічого цікавого. Це виявилося, що це була залізна дорога, по якій ми з вами, в принципі, прибули сюди. Так що нам залишається ще одна дорога. Блять, хто? Звідки? Де ця гнида? Як я її міг прогавити? Так, там нічого, взагалі нічого немає. Так що нам ще потрібно зайти туди, в той бік, подивитися, що там. Там полюбе щось, значить, має бути. Якщо аж настільки далеко ми з вами змогли просунутися, реально хвилин 20 я повністю без зупину просто-напросто біг. От просто-напросто 20 хвилин беззупинного бігу. Я думав, що, якщо чесно, я вже здурію, блядь, зараз. Він ще такий повільний, він так не спішить взагалі. Так, тут нічого немає, так що ми з вами продовжуємо рух. А куди продовжуємо рух? Напевно, що підемо десь туди, зараз подивимося, що в нас там. Так, дивіться, тут ще ці дві гниди стоять. От дивіться, ще туди є якийсь маршрут. Тут ще з цією паскудою розібратися потрібно. Так, тут нічого більше немає. Так, ці машини ми залутали, ці не залутали. А цю залутали. Так, добре. Так, ми хочемо попити.
І ще десь дивлюся, тут уже дрон з кимось воює. Дрон повним ходом воює з противниками. Може, з невидимими, звісно, але воює. Так, що в нас тут ще є? Тут ще по машин, блядь, я хочу залутати їх, щоб в мене були ці запчастини дурнуваті. Я б не переживав за те, що в мене вони закінчаться. І не хочу затягувати цей весь процес от настільки довгим. Я хочу, щоб ви бачили, що я... О, акумулятор, до речі, він нам пригодиться. Окей, народ, тоді погнали з вами в той бік, подивимося, що в нас зараз там. До речі, подивіться, ось там ми з вами були. Бачите, це цей пляж, який ми з вами проходили, там, де лутали ці всі автомобілі. Як бачимо, там якісь світлячки чи що це таке, я таки не зрозумів. І таке враження, що вони там бігають, літають. Може, це пташечки, в принципі. Не знаю поки що, не знаю. І туди я, напевно, що вже й не добіжу до ранку. Мій головний герой уже дуже сильно втомився. І ми вже з вами залутали, ну так скажемо, що майже все. Хіба що подивитися десь ось тут по отаких от закутках, може десь тут щось та й буде. Щось якесь цікавеньке, але поки що я нічого не бачу, ще й плюс ніч на дворі. Не видно нічого від слова зовсім. Ну, ми вже знайшли все, що мали. Напевно, що дивіться, що я знайшов. Я знайшов обріз, в принципі, і знайшов якусь незрозумілу штуку, це якась маска виживальщика. Маска виживальщика, це, я так розумію, якась балаклава чи ще щось, яка одягається на голову, а для чого вона, я не знаю. Може для того, щоб менше демеджа наносила ця потворна медсестра. Я так підозрюю на рахунок цього, але ще поки що не впевнений в цьому. Зараз ми з вами побігаємо ще тут, подивимося, що тут ще є такого. І будемо повертатися, напевно, що до потяга. І з даною локацією можна сказати так, що закінчено. Так, дивіться, тут у нас що є. Та нічого, в принципі, нема. Це що? А я, блядь, я думав, це якийсь зомбі. Чи ще якась херня, а це виявився просто листочок. Це виявився просто малесенький листочок. Так, там щось є, таке враження, що тут щось є. Чи це мені вже здається? Так, наш головний герой зголоднів, треба погодувати його трішечки. Так, все, ми його підгодували і дивіться, тут таке, це... А, це гори. Це народ гори з вами. Я навіть не знаю, чи є сенс туди йти. Я не впевнений, що ми там пройдемо. Ні, тут напевно, що нічого все-таки немає. Да, тут просто гори. Просто гори, так що ми з вами повертаємося, напевно, що вже назад до потяга.
Все, народ, нам залишається з вами тільки, напевно, що облутати цю заправочку, яка тут крайня знаходиться, і, в принципі, на цьому все. Ми з вами облутали всю карту, нічого такого незвичного я не знайшов. Поки що. Може, зараз щось воно і додасть, але я трішечки сумніваюся, що тут ще щось буде. Так, давайте розберемо з вами стільчики. Стільчики нам пригодяться, ще деревина нам також знадобиться. Я не впевнений, звісно, що вона нам ще потрібна буде, так як у нас зараз в основному опора йде на метал. І всі вироби, які зв'язані з металом, але поки що, ну, будемо збирати. Ще полюбе щось да й здасться. Так, ми зголодніли. Давайте заточимо баночку одненьку консерв. Так, тут ще припаси є, до речі, їх потрібно також позбирати. Так, тут, дивіться, тут скільки всього ще лежить. Вода, картопля. Картоплю ми можемо навіть висадити. Знову таки. Так, це все забрали, каса порожня. І тепер ми зараз зможемо з вами зацінити, як працює ліхтарик, здається. Все-таки тут є підвал, ми зараз в нього спустимось з вами. І подивимося, як все-таки ліхтар освітлює приміщення, які знаходяться, ну, типу підвальні або тонелі. Воно казало, що це не буде більше ніякою проблемою для нас, так що давайте погнали, подивимось. Тепер ми зможемо спокійно взяти в руки ніж і бути постійно зі зброєю. І нам не потрібно буде переключатися кожен раз з одного предмета на інший. Такс. Да, дивіться, доволі таки непогано. От, в принципі, для підвалів і для тунелів ліхтарик ідеальний варіант. Так, це ми з вами забираємо. Так, тут в нас що? Тут в нас один труп. Остаточний. Так, деревина. А, я перенавантажений. Так, давайте поскидаємо, напевно, що це і це сюди. Це все закинемо, боєприпаси покладемо в ящичок наш. Аптечки, в принципі, це все нам поки що не потрібно. А, вага 21 кг, каністра. Зрозуміло, що тепер ми перенавантажені. Через те, що у нас повна каністра палива. Так, це ще ми не залутали, це залутали, це все порожньо. Давайте. Блядь. Як ти дерзко вискочив.
Так. Порожньо. Порожньо, порожньо. І тут в нас зустрічають нас берці. Так, боєприпаси ми відразу ж завантажуємо нашого дрона. І все, повертаємося звідси. І вже тут точно нічого немає, так що можемо спокійно повертатися. Не думати про те, що ми щось пропустили. Тут ми все також залутали. Так, тут можна вийти? Можна вийти. Супер. Так, автомобілі я всі облутав. Туди я не бачу сенсу йти, так як в нас уже в принципі зараз закінчується мапа, і ми, напевно, що й не зможемо туди пройти. Але давайте все-таки сходимо, може все-таки там щось є цікаве. Все, народ, ми вже з вами на потязі, можемо, в принципі, вирушати. Тут в нас нічого не змінилося, в принципі, ми можемо це все позбирати з вами. Так, ми це все позбирали. Тепер подивіться, що в нас з'явилося. В нас тепер з'явився ось такий от прилад. Тепер ми можемо вибирати пісні. Тут в нього є, в принципі, ціла канурка для того, щоб зберігати всю музику. Так що ми зараз з вами вмикаємо наш локомотив і відправляємося вже, напевно, що на нову локацію. Там, в принципі, не було нічого цікавого. Там був звичайний всього-навсього кінець, тобто знову така невидима стіна. І, в принципі, на цьому все закінчилося. Так, давайте подивимося, що тут ще є. Обріз в нас є. Дробовик, АК. АКМ ми ще з вами, до речі, не знайшли. Вогнева турель. Можна створити вогнемет, в принципі. У мене ще є тут купа каністр. От подивіться, в мене їх тут, блядь, вагон просто-напросто. 6 каністр на 63 літра. Це ми можемо заправити його. Я грибу, я грибу. Ну, а наш локомотив відправляється вже на наступну локацію. Це вже, напевно, що буде місто оце покинуте, яке ми з вами проходили. І мене ще цікавить один нюанс, я би хотів би подивитися. 4 тканини, а скільки необхідно для того, щоб створити тканину. От шкіряний. Так, 5. 5 необхідно. У нас не вистачає нам всього-навсього одної шкіри. Однієї шкіри не вистачає, і через це ми не можемо з вами створити необхідний мені предмет. Ну, нічого страшного, думаю, це все виправиться. Так, стоп, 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 де? Оп. Доїхали ми з вами. Так, це вже зараз буде у нас перша зустріч з босом. Ми зараз залутаємо цей будиночок. Це нам не потрібно, в принципі. Це все ми знаємо, записки ми з вами всі прочитали. І зараз ми відправляємося туди. І після цього будемо вже проходити наступну локацію. Так що, народ, на цьому я з вами поки що попрощаюся. Я вам вдячний за перегляд і тим, хто додивився це відео до цього моменту, великий-великий респект. На цьому в мене все. Всім покедова, гарного дня.